Розпаковка з А Т Б. Напевно, був чоловіку апетитний торт, якщо він взяв, бо я не замовляла, але <laughs> дуже апетитний. Так, це, напевно, на сніданочок. Це ті сосиски, так? Це дуже смачні сосиски. Грушки. У нас одна пачка граноли стоїть запакована, її ніхто не їсть. Ти ще одну взяв?
Я буду їсти на відео.
А, там ще одна інша.
Буду на сніданок.
Яєчко. Морквочка. Що не впало? Кетчуп. А наш є ж хліб. Ми ж не доїли ще. Такий. Це дуже смачний йогурт. Яблуко, ковбаса, сир і найкраще молоко.
Ідете десь?
Що ти ти виробляєш? Ліска. Що їш? Нема чим, скинула виделку, та? Ні-ні. Діти трохи рознесли кімнату, але бавляться весело. А що ти ви бавитесь? Що ви тут бавитесь, Лев?
Та воно не бере, не бере до рота.
Ти дивишся? Вийшли гуляти без коляски.
А не це всі зібрала? Я кататися.
Що, ой, намальоване.
Мама, дивись, як я хотів показати.
То ж ти сам придумав таке? Які до нас гості приїхали. Ти-ти-ти-ти-ти. З Роксою ми познайомилися в інстаграмі, коли обидвоє були вагітні, і нам завжди дуже цікаво. У нас дівчатка одного віку, і їм також цікаво побавитися разом.
Вероніка тата виглядає. Тато!
Та, ти повторюха, мавпеня мале. Огірок? Огірок. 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 Сьогодні готую борщик, так захотілося. До речі, я завжди роблю або з фасолею, або з капустою. Разом ніколи не роблю. Цього разу нам захотілося з фасолею. Ммм, такий смачний. У нас ранок, Аліса наминає оладки з бананом і яблуком. Смакота? Ням-ням? Ням-ням-ням? Ням-нямка. А я буду їсти, собі тут поклала ковбаску, огірок, це така намазка з кисломолочного сиру зробила з чесничком. Буду зараз на батон намазувати, класти таке. І тут ще кусочок моцарелли до кави. Дивіться, Алісина реакція на кружку. Лисичка, вона так любить її. Вона, вона так любить цю лисичку. Лисичка. Аліса, там кава? Гаряча? А, гаряча. Угу. Їж свої оладочки. Знімлю вам свій повсякденний макіяж. Я зараз збираюся гуляти йти. Хочу, щоб Аліска на дворі поспала. Покажу вам, якими тональними кожен день користуюся. Я дуже люблю змішати ось цей від Enough. І... Але він, знаєте, сам по собі, по-перше, темний для мене, а по-друге, він залишає жирний блиск, з яким трошки важко. В принципі, розсипчата пудра з ним впорається, але краще до нього домішати якийсь матовий. І ось цей дуже класний, він дуже матовий. У мене тут повимазувалось, не люблю, коли брудне. Ось цей він дуже класний. Я їх зараз змішаю, але цього Enough дам більше трішки, а цього менше, бо він е, дуже світлий. Щоб вам було видно. Я ось так на руці розмішую і пензликом розподіляю.
Коли я змішую ці два тональні, то мені ідеальне і перекриття, і колір, і ефект мені подобається, бо самі по собі вони мені якісь недо-недо, <laughs> чогось не вистачає. А ось якщо домішувати, то можна довести до ідеалу і знайти саме свій тон, бо насправді знайти зразу тон, який вам підійде на сто відсотків, то важко. У мене колись був такий, це від Ingrid. Хто за мною давно стежить, знає, я про нього розказувала багато разів. Він типу матуючий, але він дуже гарно лягав на шкіру. Я знаю, що я багатьох дівчат підсадила на цей тональний, але він зіпсувався. Вони змінили тару і взагалі змінився, напевно, склад чи що, але тональний дуже зіпсувався і вже абсолютно не такий. У мене є, до речі. Я ризикнула, спробувала замовити. Він зовсім по-іншому виглядає. Він був колись в чорній такій упаковочці. Зараз він ось так виглядає. І, не знаю, мені, по-перше, колір не підходить. Він виглядає нормальний, але коли, але коли його наносиш, то він дуже стає жовтий, окисляється і, коротше, то щось не то. Ой, на дворі такий сніжок падає. Зараз, Аліска, підемо. Мама збереться, підемо гуляти. Ми вже поснідали. Дуже люблю детально біля зеркала близько продивитися, щоб мені подобалося зблизька <laughs> тон. Не люблю, коли щось не ідеально. Хоча все рівно десь там щось ідеально не буває. Але все рівно, щоб було хоча б приємно на себе дивитися. Навіть можна не закріплювати, тому що він вже матовий. Ось така в мене пудрочка. Розсипчата, вона краще закріплює, ніж компактна. Тепер буду наносити рум'яна. Раніше їх взагалі не любила, а зараз полюбила. У мене ось такі. Я зараз взагалі скульптором не користуюся, а тільки рум'янами. Мені подобається.
Тепер я нанесу хайлайтер. У мене хайлайтерів багато. Беру зараз цю палеточку. І мені потрібен ось такий маленький пензлик для того, щоб на носі поставити цяточку. Бо якщо ви це будете робити пальцем, то ви можете зробити собі навпаки широкий ніс. Краще зробити маленьку цяточку таку. Я трохи переборщила. Так. Я беру той самий пензлик, яким робила рум'яна. Беру ось ці відтіночки і наношу. Ще трішки тут під бровкою, але так, залишком і тут. Тепер трішечки промалюю брову, бо мені не подобається ось ця брова, вона якось так росте, дивно. Її треба трішки заповнити, щоб вона не виглядала такою якоюсь переривчастою. У мене там шрам від вітрянки, і вона якось так виглядає. Так, і я забула, беру пензлик від пудри і ось так проходжу, щоб воно якось гарно, гармонійно все поєдналося і було злегка, а не сильно. Виглядало більш природніше. Тепер буду малювати стрілки. Ось така в мене підводочка від Eveline. Нею дуже легко малювати. Але мені треба до дзеркала ближче. Я вже намалювала стрілочки і буду зараз тушшю промальовувати війки. У мене теж від Eveline. Подобається вона. В неї класна щіточка. У мене просто прямі вії, і які б я туші не пробувала, все рівно вони не будуть підкрученими такими, як в дівчат, яких крутяться. Але ця туш, принаймні, не лишає слідів, як деякі, знаєте, намалюєте потім знизу сліди. Ну і вона гарно розділяє, не склеює війки. Тому я обираю її. І залишаються губи. Я зараз покажу вам, як я зараз малюю їх. У мене стільки продуктів від Eveline, але вони всі дуже класні. Бюджетні, але класні. Я беру ось цей блиск, який збільшує, наношу його спочатку на губи.
До речі, коли не почала користуватися, то в мене губи не тріскають взагалі. Потім беру пензлик, у мене від Ламель, мій улюблений чотириста шостий, вже такий маленький, я не можу попасти на нього. Вічно немає його в наявності. І просто промальовую трішки губи зверху. Контур. Не має бути якийсь дуже чіткий. Більш так, щоб більше натурально виглядало. Цей відтінок дуже класно підходить до моїх, до відтінку моїх губ. У мене олівчиків дуже багато, але ось цей топ. Ось і все, наш макіяж готовий. Можна йти гуляти. До речі, я з тих людей, яка не вийде без макіяжу. Я постійно з макіяжем. Буває таким, буває легшим, без стріл, але постійно з макіяжем, і мені важливо гарно виглядати. Я не знаю. Не те, що там для когось, просто мені подобається гарно виглядати. Тим паче я не використовую багато часу на те, щоб намалюватися. Так навіть настрій піднімається. Все, буду зараз вдягатися. Планую ще забігти на секонд. У мене якась манія. До речі, якось питались мене в інстаграмі, і хочу зразу вам тут дати відповідь. Питались, чому саме секонд. Чому я там купую речі. Раніше, можливо, секонд це був магазин для бідних, і там реально купляли люди, які не мали грошей купити нові речі. Але зараз це вже якесь мистецтво, я би так сказала, чи якесь хобі для багатьох, якийсь азарт хочеться знайти. Мені, наприклад, приносить велетенське задоволення, коли я знаходжу якусь нову класну брендову річ для донечки, наприклад, бо я зараз останнім часом тільки дитячі речі беру, бо я не маю часу. Вона, в принципі, якщо я з нею йду, то вона довго не буде на секонді, хіба якщо спить, і то я не маю дуже часу щось собі шукати. Але для донечки мені легше знайти, і я отримую від цього дуже велике задоволення, коли я знаходжу якусь круту річ, просто там за сорок гривень. Тому це для мене якесь хобі. Я думаю, що всі розуміють, що ми не бідуємо, я не через це купую речі, а це просто якась розвага для мене. Багато хто каже, що в мене дар знаходити круті речі, але насправді це не так, я просто шукаю і знаходжу. Хоча тут як повезе, можливо, мені просто щастить. Хоча інколи я йду і нічого не можу знайти. Цікаво, що знайду сьогодні і чи знайду взагалі. Якщо щось знайду, то обов'язково вам покажу.
А чи знайшла я щось цього разу, покажу в наступному відео. Дякую вам за перегляд, усім па-па, усім добра-бобра!